Коли стало відомо, що Епіфаній здійснить богослужіння в Лаврі, я побачила навіть по своїх друзях бажання великої кількості людей піти в Лавру, при тому, що це, ці люди не обов'язково віручі, а деякі з них взагалі відмовилися святкувати Різдво сьомого січня і сказали, ні, тепер тільки двадцять п'яте грудня, а тепер кажуть, ну от тепер на Різдво в Лавру. І я розумію, що для багатьох людей це значить, це не лише релігійне питання, а й також інше, політичне, суспільне, історичне. Яке значення ця подія матиме?
Ну, ви вже все окреслили в своєму передньому слові, наголосивши на тому, що дійсно вперше за скільки років Лавра буде місцем, де український народ зможе відзначити таке велике свято, як Різдво Христове. Ну, я не відмовляю і тим, хто раніше приходив в Лавру відзначати це свято, але давайте правду скажемо, що свідомі українці прийняли для себе дуже важливе рішення, зокрема, це пов'язано із зміною юрисдикцій. Багато ми знаємо парафіян, багато парафій перейшло із Московської церкви, я маю на увазі Української православної церкви, Московського патріархату на, до Православної церкви України. І саме от сьомого числа ми побачимо української нації, які розуміють і актуальність сучасного часу, ви правильно сказали, політичну актуальність цієї події. Ну і давайте так подивимося на майбутнє. І майбутнє теж нашої нації, без сумніву, пов'язане з такими з великими осереддями нашого духовного життя, якими є лаври.
А от дозвольте з історичної перспективи поставити питання, наскільки ця подія унікальна з історичної точки зору, коли востаннє ем, предстоятель незалежної від Москви української церкви е, проводив богослужіння в Лаврі?
Історія знає різні підпорядкування, ну це, наприклад, стосується Почаївської лаври. Ми знаємо, що вона певний час належала Київській митрополії, потім вона перейшла до греко-католиків, потім туди повернулися знов-таки в сорок шостому році росіяни. І це пов'язано із тими змінами релігійного ландшафту, які переживала Україна дуже часто, давайте правду скажемо. І зараз теж ми з вами є свідками того, як перебудовується, перемальовується, переформатовується релігійна карта України. Ще донедавна ми казали, що Українська православна церква – це найбільша, і за всіма статистичними даними за ними закріплювалося дванадцять з половиною тисяч парафій. А от дані, скажімо, Міністерства юстиції де фіксуються ну, ці організації як юридичні особи, їх на сьогодні нараховується лише тільки вісім тисяч, що фактично урівнюються з тою кількістю релігійних громад, які зафіксовані за Православною церквою України. Причому це сталося буквально за останні три-чотири роки. Такий, знаєте, серйозний злам. Я не хочу сказати, що кількісні показники визначають і якісні зміни, але все-таки це, знаєте, трошки наводить нас на е, е, такі широкі аналізи, широкі порівняння, зокрема із тим, що домінантний статус, ота монополія, яка закріпилася і вся підтримувалася Українською православною церквою, коли от Московського патріархату, вона на сьогодні зламана. І зламана вона саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо ця церква не зрозуміє, що повернення вже ніколи не буде в минуле, то, як вони жили ці тридцять років, то їм взагалі місця не залишиться на території України. Про що, до речі, сказав в своєму недавньому інтерв'ю нинішній директор Державної служби з етнополітики і свободи совісті Віктор Єленський.
Браття У П Ц М П, там, здається, понад двісті людей залишається в лаврі, але от виходить, що є два храми, Трапезна церква і Успенський собор, які держава повернула собі у власність, в користування. Тепер, якою може бути подальша доля цих церков? Чи зможуть, чи в них якось будуть співіснувати обидві конфесії, чи за якоюсь однією можуть закріпити? От ваше бачення.
Ну, складна ситуація, тим більше, що у нас в історії нашій, оцій тридцятирічній історії, вже були спроби вирішити ці питання, і ви тут праві, і шляхом позачергового користування. Знаєте, але мені здається, що досягнути миру і добитися оцієї почерговості між представниками Української греко-католицької церкви і православної значно легше, ніж між У П Ц і П Ц У. І ми розуміємо, чому. Тому що на сьогодні вони все-таки виступають як непримиримі опоненти. Це дуже, знаєте, так сумно це констатувати, але ми не бачимо з боку У П Ц будь-яких кроків, які би свідчили про усвідомлення ними нової реальності, в якій вони опинилися після двадцять четвертого лютого. Ну, я знаю, що предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній неодноразово заявляв про те, що двері їхньої церкви відкриті для всіх бажаючих, і у віруючих Української православної церкви є свобода волі, є свобода вибору. Вони можуть війти до складу цієї церкви. До речі, таких парафій після двадцять четвертого лютого нараховується біля семисот. Тобто люди в такий гарячий період розуміють, що знаходитися в структурі Української православної церкви, яка дуже невиразно себе позиціонує в цих нових умовах, То лучше продемонструвати все-таки свою патріотичну позицію і служити там, і згадувати тих, хто є справжніми героями, хто є справжніми духівниками для українського народу. Можливо, станеться так, що ця лавра буде, знаєте, не тільки між цими двома церквами розподілена, як то кажуть. У нас же, крім Української православної, крім Православної церкви України, є ще і інші православні деномінації. Вони, правда, не такі чисельні, які так само можуть претендувати на право користуватися цими храмами. Ну, а скажіть мені, а чим, наприклад, гірші ті ж самі греко-католики, які е, усвідомлюють і, і ну, пов'язують свою історію із Володимировим хрещенням, і так само мають право на, на цей спадок, е, тому що це він є спільним для українського народу і для цих двох церков. Лавра була заснована на початку дванадцятого століття. Це сталося в тисяча тринадцятому році, кажуть, що за Володимира, поки він був живий. Ну, так тоді, знаєте, оця спільна база, спільний фундамент на сьогодні можуть на нього ну, право на успадкування заявити дуже багато церков, які є в Україні. Подивимося, як держава вирішить ці ситуації і як між собою домовляться православні церкви. Тому що сьогодні все-таки ми розраховуємо на те, що е, наступить, знаєте, той час, коли відкрито підуть на взаємопорозуміння, на той діалог, про який ми вже говоримо тридцять років, а який все ніяк не, не почнеться. Можливо, ці нові ситуації, нові реалії, е, ну, я знаю, підштовхнуть людей зробити правильний вибір і правильні висновки.